Все, що літає, все нищимо. Знищення цих крил дуже важлива задача, яка зберігає життя нашим побратимам із піхоти або з інших підрозділів. Блядь, так що, суперкам чи зала оця?
Вони просто не розуміли, що відбувається з їхніми бортами. Типу, як їх збивають.
Ми летимо вперед, работаємо, браття.
Всім привіт, це Ukrainian Witness, Тетяна Демох та Віктор Левчук. Ми їдемо на позиції до зенітних ударних крил 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». І будемо дивитись, як вони фактично позбавляють очей росіян, адже знищують в небі російські розвідувальні крила. Ви бачите зараз якийсь дрон?
Угу.
Це
Це дзига. Ну, це перехоплювач відео з дрону. А це він всіх, це я розумію. <laughs> І це я дивлюсь картинку, що там написано, що там, ну, по частотах і більш-менш орієнтуюся. А можна мені? О! Та понюхай! Підсвіти, будь ласка.
Ого!
Підсвіти.
Щас.
Ага, знову не
Вітаю. Вітаю,
А літає, що це?
Це суперкам.
Наше завдання знаходити ворожі крила в повітрі і їх підлітати до них та підривати. Тобто в нашому крилі є бойова частина, певний боєприпас з електродетонатором. І при максимальному зближенні з ворожою ціллю подається команда з пульта на підрив, і таким чином знищується Вороже крило. Ну, відповідно, і наше.
Розвідувальні крила ворога виявляють цілі і далі вже по цілях цих відпрацьовують.
Вони можуть коригувати вогонь ворожої артилерії, також можуть спостерігати за переміщенням техніки, особового складу, виявляти наші позиції. Тому знищення цих крил дуже важлива задача, яка зберігає життя нашим побратимам із піхоти або з інших підрозділів.
То нам відомі випадки, коли настільки було знищено в окремих підрозділах ворожих їхніх розвідкрил, що ці підрозділи просто були розформовані.
Піхоту відправили.
Куди вже вони пішли, так, ну це питання інше, але звісно, що в такому, ну, це приємно. Тобто, коли ти дійсно бачиш результат своєї роботи, це, звісно, приємно.
Це ви зараз садите, да?
Так.
А ми вспіємо, да, чи вже не вспіємо? Вже не вспіємо, напевно, вже десь поряд.
Ой-ой-ой.
Далеченько трошки посадили.
Вийшло. Да, але в порядку.
А хто піде забирати?
Я можу піти.
Да? А.
Ну, взагалі, людина, типу, тобто боєць, який йде забирати борт після приземлення, а також той, хто його споряджає перед зльотом, він повинен мати певні саперські навички, тому що, як я раніше говорив, в борті є боєприпас, який може здетонувати. При спорядженні ж борта в боєприпас вставляється електродетонатор, тобто він вже стає небезпечним. Звісно, що не кожен виліт – це вдалий, звісно, ти не завжди можеш знайти крило. Плюс поверх цього накладаються різні технічні моменти, щось може відразу там не спрацювати і так далі. Тобто там вильотів може бути умовно 15 за день, а вражених цілей там або взагалі не бути, або буквально кілька одиниць. Хоча, звісно, є і дні, коли все відбувається, в принципі, по-іншому. Багато цілей, що мені потрібно спочатку його розмінувати. А якщо як я тільки його розміную, можете, в принципі, підійти.
Голос із центру, він кличе мене, каже, іди до мене, тут все мене. Та центр зони вже в моїй голові, і артефакт на цій мертвій землі.
По будові крила я також думаю, що ми
Ці камені спіралі, що світяться вночі, це не мої трофеї, це мрії чужі. Це душі тих, хто вірив, хто йшов сюди до мене.
Та що, як коли є, от яєчню робимо, якісь макарони варимо, консерви.
І вінку я бачу.
Ну, звісно. Щось з собою ще беремо такого.
Я артефакт на цій мертвій землі.
Вони просто не розуміли, що відбувається з їхніми бортами. Типу, як їх збивають. І за рахунок того, щоб ми просто наші розрахунки і ті, хто працював, ну, не так, що про це комусь розповідали, так, тишком працювали, то довгий час вони не приймали ніяких мір. Коли вони там просікли цю тему, що їхні крила збиваються, і збиваються саме, типу, FPV-дронами, вони почали там думати над тим, як цьому протидіяти. От, приміром, на залах частіше, рідше на суперкамах стоїть так звана <laughs> у нас система ухиляції. Тобто там зала ухилянт, це означає, що в неї, умовно кажучи, на спині крила, так, встановлена звичайна там FPV-камера. Він на своїй картинці має невеличке зображення з цієї камери. І коли підлітає наш дрон, він бачить його, якщо він буде підлітати зверху, і починає дуже стрімко маневрувати. Тобто зазвичай це різке йде піке з виходом на якийсь інший ешелон висоти. І дроном є вже певна проблема, щоб не втратити з виду ціль і повторно наздогнати.
Що ви вже знищили? То що це намальовано?
Ми знищили 4 суперкама, 2 зали і 2 орлани.
А це все розвідувальні дрони.
Да, це розвідувальні крила ворога. Вони мають більшу швидкість, чим FPV-перехоплювач. Відповідно, можемо наздоганяти більш швидкі цілі. Також у них набагато більший радіус роботи, і ми можемо залітати туди, куди не можуть залітати наші побратими на FPV-перехоплювачах.
Ну, виглядає як ціле крило.
Так і є, це невеличкий літачок. А ну що це?
Є ціль, вилітаємо. Специфіка літака в тому, що потрібно зробити правильну розваговку йому. Тут є певні точки, які ми ставимо пальці і дивимося, чи літак відносно землі горизонтально стоїть. Дивимося, що стоїть горизонтально, значить ми все поставили вірно, зробили вірно. Так. Далі подаємо живлення на літак. Він робить калібрування, тому деякий час його не чіпаємо.
Калібрування пройшло успішно. І далі вставляємо детонатор в бойову частину. Причому ЧК зараз вставлена в плату ініціації, це доволі безпечно, і вона висмикується під час запуску літака. Все, борт спорядили, йдемо всередину і будемо запускатися.
І, ну, десь в цьому районі, вже він піде цю територію. Ми ось тут.
То є варіант, що він вертається додому?
Ні, він там кружляє, йому камера дозволяє знімати, до нас зазирати.
Ні, він там.
Він високо знаходиться.
3200, 3300.
Ну, вони ж там на зумі великому знімають, тому вони все можуть проглядати. І не потрібно заходити за ЛБЗ навіть, щоб побачити, що їх цікавить, так.
Те, що їм потрібно, да. Блядь, так що, суперкам чи зала оця підара? Там 2500 пацани казали, заходили на неї, але не, ну, здетонували занадто рано.
Ні, зала далеченько, мені здається, ну, сюди
Ну це далеко, да.
Воно, знаєш, так буває, летиш за однією, потім таки увага переключається на іншу, а врешті просто ні з чим вертаєшся.
Ну да.
Типу, деколи, напевно, треба дотягувати це.
Його можна зібрати самим вручну, чи які тут елементи? На 3D-принтері друкуються.
Так, звісно, якщо взяти самий корпус, він абсолютно готовий, створений з плавленого пінопласту. А можна застосувати 3D-принтер для того, щоб додрукувати ті елементи, які необхідні для кріплення систем зв'язку. А самі системи зв'язку, в принципі, є вільні в доступі для купівлі, тому самому його зібрати взагалі не викликає жодних практично проблем.
Яка ціна його може бути?
В залежності від того, яка електроніка в ньому, ціна може коливатися від тисячі до 2-3 тисяч доларів.
А знищує техніку? Ой, не техніку, а...
А ті розвідувальні крила ворожі, які ми знищуємо, вони оцінюються від 15 до 50 тисяч доларів, в залежності від самого крила.
Як далеко може летіти?
Ми залітаємо десь на 30 кілометрів, в залежності від умов, наявність перешкод, ребу і так далі, може бути і більше.
Яка швидкість, які там характеристики в нього?
Ну, дивіться, ми, звісно, шахеда, на жаль, напевно, що не наздоженемо, але до 200 км на годину вони, в принципі, здатні розвивати швидкість.
Не повертається.
Згадайте ваші перші вильоти на, що там, Суперкам чи...
Так, я пам'ятаю, коли ми починали тільки в минулому році, у нас довгий час не виходило відпрацювати по цілі, тому що ми були прям дійсно новачками, мало було ще контактів з тими розрахунками, які вже активно працювали, і, до слова, не так і багато тоді ще й працювали по крилах. Я пам'ятаю, що в мене був виліт, і на той момент я чомусь дуже переймався в той день, і в мене були ще проблеми з посадкою дрона. Тобто, коли я повертався власним дроном, я не завжди його грамотно садив, він десь падав в дерева і так далі. І я пам'ятаю той момент, що я, піднявшись на ціль, в голові майнула типу думка, що краще б щось збити, щоб не садити дрон <laughs> назад, щоб не повертати його. І буквально відразу я побачив, це була зала, на яку я спробував зайти. Це був досить неграмотний захід, тому що я здетонував поруч крила, а не над, ну, не саме над крилом. Але тим не менше, це було наше перше збиття, і воно от якось так в житті трапляється, що от коли щось відбудеться вперше, навіть після довгого часу затишшя, то далі просто вже йде як по накатанні. Після цього збиття у нас от просто пішло одне за одним.
Наша робота дуже сильно залежить від погодних умов, від хмарності, від вітру, від опадів. При низькій хмарності ворог досить рідко проводить розвідку в наших районах, тому що він розуміє, що чим нижче він опуститься, тим більше шансів, що його зіб'ють. Відповідно, якщо низька хмарність, вони сюди не залітають, нема ворога і нема, в принципі, роботи для нас.
Чи буде у вас робота взимку?
Ну, як сказати, робота є завжди. Навіть якщо Нема ворога, у нас є якісь побутові речі, які ми маємо займатися. Це і утеплення бліндажу, і сканування місцевості. Ми можемо дивитись просто по карті, прикидувати, де можемо розмістити іншу позицію, де можемо в разі потреби перекатитись і таке інше. Тобто прям сидіти без діла такого ніколи не буває. Завжди знайдеться якась робота.
Ну давай.
От сюди.
Я тут змонтую там все.
Ціль, ціль. Вилітає.
Раз, два, три.
Як працювати?
Да, ми не встигли з ним.
А це був не розвідувальний?
Ні, це.
Ні, це був ударний.
А ви ударний теж нищите.
Да.
Да. Все, що літає, все нищив.
Це Толмаш був, так?
Да.
Да.
В'їбав.
Да, от туди що сказав.
Я на взльоті дивлюсь, якраз чорна цяточка летить така. Думаю, я ще хотів зняти, але не було видно.
Да, я тут, до речі, я теж бачив цього чоловіка.
Коли ми летим? Не залом?
Я не знаю, що.
Ми летимо вперед. Работаємо, браті. Ну, блядь, і що це таке?
Бачиш?
Не.
Хорош.
Ну, зустріч пиздили.
Та нічого, я, в принципі, встигаю. Ну, він летить на нас.
Да. Ну, ти де, блядь?
Як росіяни реагують на те, що мінусуються їхні дрони?
Ми якось дуже багато відпрацювали по молніям, це крила камікадзе, які працюють по передньому краю, а також там вглиб території до 10-15 кілометрів. І за один день у нас там дійсно вийшло суміжно з розрахунками збити більше десятка, то прийшло повідомлення, що типу тушите этого пі***а, <laughs> он мені всі борти похуярив.
Нормально.